Дуже приємно.
Автор більше тридцяти книг.
Зрозуміло. Е, В якій, в якому жанрі працюєте?
І я починала з поезії. Потім перейшла на прозу. До речі, в мене от книжка є «Пізня вишня». Дімаров написав: «Любо, вам даються новели, пишіть». Анатолій Дімаров, я з великою вдячністю за цей автограф. Пишу поезію, пишу прозу, афоризми, пишу афоризми. Але в цьому році в мене має вийти книжка, мабуть, найцікавіша з усіх, які в мене вийшли. Це про, називається вона «Лицарі звитяги». Це про тих юнаків, які загинули на Майдані. Сто юнаків. Їх портрети, їхні маленькі біографії, і про кожного з них буде написано. Я думаю, що це вона має десь через місяць, вона, вона вже буде.
Ем, Стосовно Небесної Сотні зрозуміло. Чи є у вас якісь матеріали в вашій творчості, які були б направлені на протидію інформаційній агресії з боку Росії? Небесна Сотня так, це без сумнівів. Чи є ще щось?
Звичайно, зараз я працюю над книжкою. У мене ще не вийшла на даний момент книжка. Ну, самі розумієте, що сьогодні дуже важко з видавництвом, ціни підросли, але у мене вже є написана книжка новели, якраз тільки виключно про події, які на сьогодні.
Добрий день. А ти, ти можеш під'їхати?
Звідки берете інформацію для написання?
Інформацію беру від людей, які з правого сектора, від людей, які брали участь там, в інтернеті, особисто, дружин, які загинули, чоловіки, які загинули.
Ну, не, не те, театра... Ні, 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 на театральну і там всередині, ну він знає перехід, так?
Це буде дуже цікава книжка, але вона ще в роботі.
На Льва Толстого, то то далеко мені на Льва Толстого.
Ну, у мене так, в мене в цьому році в мене вийшла дуже цікава книжка до двохсотріччя Шевченка. Книжка «Кохання жінки Шевченка».
А, я маю на увазі, якщо я, ми зустрінемося біля Шевченка, так?
Довгий час побутувала думка, що Шевченко і жінки – це поняття несумісні. А оказується, здається, що він був такий, як і всі наші чоловіки.
На...
Нічому йому людське не було чуже. Він і любив, і закохувався, над ним і його кохали, над ним висів меч нерозділеного кохання, він попадав в любовний трикутник і все життя прагнув е,
Ні, ні, так я говорю, якщо він на Льва Толстого, ну він біля під'їде до мене там чи ні? Не буде.
побудувати свою хату, вишневий садок.
А, най, найкраще, найкраще, якщо він під'їде на площу Незалежності, перейде на ту сторону, і з Хрещатика під'їде на Театральну, і там буде, вийде з поїзда, і там буде внизу.
Ну, але це йому не вдалося. І от жінка, є книжка. Книжка «Кохання жінки Шевченка». Вона цікава тим, що тут якраз зібрані ті жінки Шевченка. От. Можна я вам один зачитаю? Отже, в сорок третьому році Тарас Григорович Шевченко приїжджає в Україну і там зустрічає Ганну Закревську.
І я до нього під'їду. Так, метро Театральна.
Згодом він присвячує їй вірш, підписує га-, ініціали, тому що Ганна Закревська одружена.
Ну, коли, коли він там збереться, це ж не горить, воно.
Пише він: немає гірше, як в неволі, про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, оце розгадую. Ну і тут моя інтерпретація. Ах, воленька моя заміжня, без вас не можу жити й дня. Не вас, кохану, любу, ніжну, ви не моя, ви не моя. Моя неволенько кохана, себе не тямлю, як стерпів, не видати свого бажання, коли почув ваш чистий спів. Кохана, воленько далека, в думках молюся і болю, бо образ ваш нести нелегко, кому розкажу, що люблю. Я рвуся, воленько, у мрії, хоч вірю в святість чистих уст, признатися собі не смію, у вас сім'я, законний муж. Розгадую, і все, мов тайна. Одна лиш правда, що й болю.
Да.
О, Господи, яка ви файна, як безнадійно вас люблю.
Ну, а як? Ну, коли, коли, ні, Альона, коли він поїде?
Я маю право лиш на згадку, а іншого ще не дано.
Да, гаразд.
Найвища ви моя загадка, не випите життя вино.
Всередині в метро там, на, на театральній. На театральній, хорошо.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувати.
Чудово.
Сьогодні одна е, жінка проходила, я їй цей вірш зачитала, вона каже, так це ж Шевченко. Я кажу, як?
Що для вас, е, скажімо так, от оця революція гідності, те, що відбулося на Майдані, що ви вбачаєте в цих подіях взагалі?
Революція гідності – це те, що ми носили в серці багато років.
Це у вас якісь родичі?
І нарешті воно прорвало. Мабуть, ця революція гідності – це
Ну да, і ну я я думаю, Динамо ви ж не передаєте.
мрія всіх українців. Хоч ми дорого за ню заплатили, але вона мусила бути.
Логіку він форсувати нас.
Без неї ми на все життя, мабуть, на довгі роки лишилися б рабами.
Е, так вже трапилося, що, скажімо так, основними учасниками цих подій були люди більш молодшого віку, молодь. Е, люди ж старшого віку, звісно, не всі, але є не досить велика кількість людей, скажімо так, з промитими радянськими мізками. Е, що робити з ними? Як їм показати всю велич, цінність взагалі представити?
Ви знаєте, Мойсей водив сорок років по пустині. То що ви думаєте, він знав, куди пристати до землі обітованої?
Він знав, але в одних людей простих. Я думаю, ви знаєте, чого я треба нам.
Досить змістовна відповідь.
Змістовно.
Так, всім дякую.
І вам дуже дякую.